Нічого не звучить так по-літньому, як приготування на відкритому вогні соковитого м'яса з димком і хрусткою скоринкою. Традиційно в липні відзначають День смаженого м'яса. Як кажуть любителі відпочинку на природі, головне – нагода. Тож нині існує величезний вибір м'ясної продукції – курятина, свинина, яловичина та баранина. Залишається тільки нескінченно експериментувати з маринадом та гарніром, щоразу придумувати абсолютно нові поєднання. Експерти радять, аби м'ясо було соковитим, варто в першу чергу звертати увагу на вибір спецій.
Сіль, спеції різноманітні, дорогі, там, як паприка, там, перець, гвоздика, тьмян, там, і все всяке різне.
Нині існує і величезний вибір соусів, які ладні підкреслити неперевершений смак м'яса.
Барбекю соус такий до м'яса, він такий сливовий, солоденький. Може бути з перцем гостренькі томатні різні соуси. Із такого, щоб ніжнішого, це може бути, наприклад, часниковий такий соус. От, він там готується, якщо простіше, там з майонеза, якщо сложніше, там сметана, йогурти. От, і воно так дуже смачно, класно виходить, можна поєднувати.
Також кожному відпочивальнику варто правильно розраховувати кількість м'яса на компанію.
На один раз, там, якщо чоловік собі ну, там, бере, це може бути там 200-300 грам м'яса, там, до чогось ще. Дивлячись, чим і як поєднувати. Якщо там це великий гарнір, то там небагато треба, там грам 200, може не більше. Якщо там чисто як стейк з чимось там трошки, то це вже більше може бути порція.
Попереду ще півтора місяця літа і теплих вихідних, тож не втрачайте можливості смачно провести вечір в оточенні найрідніших. Катерина Лучко, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».